Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про захист від радіації. Дещо відійдемо від концепції нашої програми «Курс на здоров'я», не торкнемося питань діагностики чи то питань лікування, але будемо говорити про не менш важливі питання, зважаючи на те, що відбувається в умовах сьогодення. Отже, який вплив матиме можливий теракт на ЗАЕС саме на наш регіон, про те, як захистити себе від радіаційної небезпеки, і все про калію йодид почуємо від фахівця сьогодні. Це БорисМалицький, лікар із радіаційної гігієни, завідувач радіологічної лабораторії Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали.
І вам дякую, що запросили.
Отож, тема, яка цікавить, мабуть, кожного глядача сьогодні, кожного українця. І, власне, розкажіть, будь ласка, чи вплине оцей можливий теракт на ЗАЕС саме на наш регіон? Яка вірогідність того, що ця радіаційна хмара дійде до Хмельниччини?
Ви знаєте, я вважаю, що це в нас вірогідність мінімальна. І тому є два пояснення. Перше пояснення: з осені минулого року всі шість блоків знаходяться в стані холодного або гарячого зупину. Ну, що це означає? Це означає, що електроенергія не виробляється і ядерна реакція не проходить. І тому е, вчені розрахували, що навіть наймасовіша аварія, яка може бути в даний час, не вийде за межі е, майданчика, ну там і ближніх районів. А ще другий фактор, ну ми знаходимося за дев'ятсот кілометрів від Енергодару, по прямій це п'ятсот дев'яносто, ну навіть при Чорнобильській аварії, яка була набагато потужніша, ніж будь-яка гіпотетична на Запоріжжі, на відстані шістсот кілометрів забруднень не було.
Тому не варто хмельничанам хвилюватися.
Не варто, однозначно.
Але, тим не менше, ми маємо так підготувати, адже в умовах війни маємо діючі реактори навіть в ста кілометрах від нас, тож будемо говорити, тема важлива.
Так, так, і можливе використання ядерної зброї ворогом, тому що це,
Так, не виключення. Не виключення. Отже, пане Борисе, про те, як мають хмельничани, жителі області дізнатися про ймовірний теракт, як нас повідомлять, який це буде сигнал, адже є відмінність між звичайною повітряною тривогою.
ну, зараз, зараз система комунікації вся йде через обла-, керівництво обласних військових адміністрацій, місцеві органи влади.
Ну, зараз ніхто не буде, це не вісімдесят шостий рік Чорнобильська аварія, зараз ніхто не буде приховувати, і це відразу буде повідомлено. Ну і крім того, зараз системи оповіщення дуже гарно працюють. Ми звикли до сигналу повітряна тривога, є ще сигнал радіаційна.
Так.
Це дзвони в набат, ну вони такі подібні на церковні дзвони.
Угу.
Ну і ще там, щоб для відома, якщо йде евакуація, це гудок потяга. Іде такий, по цих самих, що ретранслюють повітряну тривогу, по цих будуть передаватися інформація про радіаційну небезпеку.
Але, тим не менше, я впевнена, що відбуваються такі навчання, чи то навіть відпрацювання із усіма центрами контролю та профілактики хвороб України щодо алгоритму взагалі дій у разі такої радіаційної небезпеки. Мабуть, і з вами також спілкувалися стосовно цього, правда ж?
Ну, звичайно, звичайно, і це, і це не почалося не в, там, в червні, в липні, коли ажіотаж пішов. Це ще в минулому році восени, е, тоді була небезпека застосування ядерної зброї.
Так.
У нас в установі створені групи швидкого реагування. Ми всі пройшли медогляди, забезпечені індивідуальними засобами захисту, дозиметрами, мобільні всі, готові виїжджати в інші бригади, в інші області. Тобто ми повністю готові до будь-яких наслідків аварії.
Це все-таки допомагає нам заспокоїтися звичайним громадянам, але тим не менше ми матимемо, повинні мати, точніше, певний алгоритм дій, як же захиститися від іонізуючого випромінювання у домашніх умовах, як, врешті-решт, захистити своїх домашніх улюбленців. Такі правила ж існують.
Ви знаєте, і якраз Міністерство охорони здоров'я підготувало алгоритм дій населення при радіаційній аварії. Ну, перше, при сигналі перебувати в приміщенні. Якщо застало вас десь на вулиці, обов'язково відразу захистити органи дихання. Рот, ніс, ну це маска, звичайно, респіратор. Якщо немає, будь-які підручні матеріали. Хустинка, шалик, можна рукавом такого буквально захиститися і прийти в укриття.
Угу.
Ну і триматися подалі від стін, тому що радіація осідає на зовнішніх стінах, і тому треба триматися всередині приміщення. Ну, я вам скажу, допустимо, дерев'яні будинки в два-три рази зменшують рівень радіації, а в підвалі в десять разів.
Угу.
Одноповерхові будинки в сім-десять разів, підвали е, в тридцять-сорок. Ну, якщо ми беремо багатоповерхові будинки, то зменшення радіації йде в триста-чотириста разів, а коли в підвал спускаєшся, в тисячу разів менше, ніж на вулиці. Ось, ось це основний такий захист. Цей. Застало вас на вулиці, підійшли до квартири, не заходите, зняли одяг, не струшуючи, загорнули його в пакети, десь лишили цей.
Угу.
Це дев'яносто відсотків зменшує вплив радіації.
В приміщенні обов'язково прийняти душ. Нема можливості відкриті ділянки протерти е, вологими серветками, не споживати їжу, яка знаходилася десь на відкритих цих місцевостях, в магазинах не загорнута.
До речі, про воду. Яка от взагалі ситуація з водою? Чи є вона придатною, якщо раптом сталася така радіаційна небезпека?
Ну, це в кожному факторі, в кожному випадку треба говорити окремо, але Хмельницькому вода з підземних джерел.
Угу.
Тому е, шансів, що вона буде забруднена, ну, практично немає.
Угу. І про е, таку <laughs> нашумівшу тему, про е, калію йодид, давайте поговоримо. Деякі міфи, якщо нам вдасться тут розвінчати у студію в процесі розмови, також буде добре. Але тим не менше, коли треба е, вживати калію йодид, розкажіть, будь ласка. І, е, власне, чи варто взагалі е, зловживати йодовмісними препаратами, е, якщо це не калію йодид? Ну, давайте розпочнемо спочатку. Калію йодид.
Дивіться, при Запорізьку почали, при будь-якому варіанті аварії на Запорізькій калій йодид приймати не потрібно, тому що заглушені реактори йоду сто тридцять першого немає.
Так.
Він вже десять періодів піврозпаду пройшов, в цьому варіанті жодного йоду не потрібно. Друге питання. Калій йодид для профілактики не приймається. Тільки коли органи місцевої влади сповістили про радіаційну аварію, тоді приймається калій йодид. Функція калію йодиду, він не захищає від радіації, він просто при потраплянні в організм йде в щитоподібну залозу.
Угу.
І тоді, коли йде раді-, радіоактивний йод сто тридцять перший, він просто не, не має місця, куди піти, він просто виводиться з організму. Ну і це дуже важливе питання, тому що я приймав участь в Чорнобильській, ліквідації Чорнобильської катастрофи, і єдина нозологічна форма, яка офіційно підтверджена, що вона пов'язана з Чорнобилем, це були раки щитоподібної залози у дітей.
Угу.
Тому що до Чорнобиля в нас було там на Україні три-п'ять випадків, після Чорнобиля вже було кожен рік по сотні випадків. Тому що дуже важливо є прийом, але знов-таки не зловживання. Не просто тако для профілактики поприймаю. Одноразове після повідомлення, ну там для дорослих від чотирнадцяти років сто двадцять п'ять міліграм, там є ці дозування, так, так, так.
Дозування, певно. Обов'язково зважте на це. Це не означає, що калію йодид не повинно бути у ваших аптечках. Ні в якому разі, вже ми говоримо і про працюючі реактори, про інші діючі атомні електростанції в Україні, про загрозу ядерної, використання ядерної зброї. Тож такий препарат має бути, але не повинні ви його вживати просто для профілактики, шановні глядачі.
Так, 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 тільки після повідомлення.
Так. Якщо говорити про йодовмісні препарати, от якими також Подекуди в аптеках не було тоді, оцей бум стався навіть минулого року, скажімо, рік тому якраз, так, і на початку червня, і почали всі закуповувати цей препарат, його немає, але всі почали скуповувати, дайте но мені що-небудь, що містить йод, будь-який препарат, геть сам, сам йод у рідкому такому стані.
Так, так.
Розкажіть про це.
Ну, ви знаєте, в інтернеті дуже багато таких рекомендацій. І навіть дають такі люди, які мають там сотні тисяч підпис, підписників, навіть той самий лікар Комаровський, там, що звичайний п'ятивідсотковий йод там в молоко чи в теплій воді дорослим і дітям після чотирнадцяти років там сорок капель, меншим двадцять, а до п'яти років дітям робити йодні сіточки.
Відношення? Угу.
Ну, офіційна позиція Міністерства охорони здоров'я – це жодної користі не несе, ну, а можна сказати, швидше навіть приносить шкоду.
Шкоду?
Тому що воно в щитоподібну залозу не потрапляє.
Угу.
Так що це, ну, знаєте, зараз в інтернеті що хочеш можна вичитати, але позиція МОЗу така.
Більше міфів стосовно калію йодиду немає. Не було в такому суспільстві, не, не спостерігали ви, окрім.
Ні. Ні, тільки калій йодид рекомендується, а ці всі йоди, люголі, цей, то вони непридатні.
Але людина може вживати, скажімо так, для профілактики знову ж того самого зобу, якщо є певні проблеми з ендокринною системою. Але не пов'язувати це із захистом від можливої радіації.
Ну, це вже лікарі повинні, ендокринологи вже повинні давати свої рекомендації.
Так, це...
Ну так, просто давати людям, то...
Я ще хочу поговорити про інші такі медичні засоби, які повинні бути у аптечках, у домашній аптечці за саме ось рекомендаціями МОЗ України. Там ще є декілька препаратів, геть одні з них сорбенти такі спеціальні, котрі б виводили, ну, радіацію, скажімо, з організму, чи як.
Ні, ну вони в аптечку не входять. Це вже, якщо буде рівні радіації, в аптечку, ну, звичайні, людина має хронічні захворювання, обов'язково, ну, принаймні тижневий запас.
А, якщо станеться.
Ти маєш гіпертонію, на тиждень візьми препарати, інші серцево-судинні, запаси з тими апаратами, препаратами. Так само цукровий діабет. Ну, обов'язково з собою раптом буде евакуація чи вдома мати запас. Ну, а інші то це жаропонижувальні, обезболювальні, протигістамінні препарати від алергії, бинт, вата, пластир. А ці адсорбенти, вони, ну, нема в рекомендаціях, не треба їх тримати в аптечках.
Не треба, так? Бачите, знову ж таки, ця величезна е, така, ну, павутина, скажімо, свої поради видає. Я про інтернет, про засоби масової інформації, про публікації, там МОЗ рекомендує і тому подібне, і тому подібне.
А, ну так,
Але дуже важливо запрошувати фахівців, які би розповідали тут у студії реальний стан справ.
Про радіаційний фон ще хочу запитати, аби кожен глядач, який, якому замало офіційних таких, скажімо, версій від Міністерства охорони здоров'я щодо ситуації, який не дуже довіряє медичним різним структурам та медикам загалом, коли вони самі можуть, глядачі, от, перевіряти радіаційний фон нашого регіону. Є ж така можливість?
Ну, дивіться, вже двадцять четвертого лютого минулого року, в перший день повномасштабної війни, вже ввечері вийшла вказівка Міністерства охорони здоров'я про трьохразовий щоденний замір гамафону.
Угу.
Вже минуло більше п'ятисот днів, до сих пір всі в Україні в дев'ятій ранку, в тринадцятій і в сімнадцятій заміряють радіаційний фон і передають, ну, такі онлайн-таблички є в міністерство. Тобто фон під постійним контролем. Під, під постійним контролем. Ознайомитись фоном на нашому сайті нашої установи, державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Будь ласка, кожен день виставляємо фон. За тиждень виставляємо фон. Прилади зараз в епіцентрі скрізь є, можна купити. Не знаю, чи є потреба.
Людям особисті такі прилади для вимірювання радіації ви маєте на увазі?
Звичайно, звичайно, вони завжди є. Завжди в продажі є хороші прилади. Львів виготовляє, ну, кажу, я не знаю, чи є потреба. Наш телефон, будь ласка, сімдесят дев'ять сорок один тридцять дев'ять, телефонуйте, завжди скажемо. Кажу, три рази на день ми міряємо кожен день. В вихідні так само беремо прилади додому і заміряємо радіаційний фон.
Ну, раптом люди мають лишні кошти, так, і не хочуть донатити на армію, то можуть купувати ось такі прилади, направду.
То, але потреби в цьому я не, в цьому і не бачу.
Але потреби в тому немає. Я вам дуже дякую, дякую, пане Юрію. І ще, мені здається, отак в процесі розмови ми опустили ще один важливий елемент. Якщо станеться, не дай Бог, гіпотетично, шановні, радіаційна небезпека, про захист людей ми поговорили. А от про захист домашніх тварин ми пропустили. Я б хотіла повернутися, з вашого дозволу, і поговорити про друзів наших менших хвилинку.
Ага. Ви знаєте, той самий принцип. Якщо вдома не випускати на вулицю, ну вже якось прибирати цей.
Угу. Так.
Якщо з вулиці прийшло, так само по можливості там, в ванні чи в душі помити собаку.
Угу.
Нема можливості, вологими серветками. Бо це реально, от в Чорнобилі, коли були, там на тих собаках, особливо довгошерстих, кудлатих, радіація була, ну, в п'ять-десять разів більша, ніж на місцевості. Тому що це літо було, пилюка в них збиралася дуже велика. Ну, от, тут один рентген, до собаки піднесеш дозиметр, буде п'ять рентген.
Угу.
Так що така, то той самий принцип. Не випускати, якщо почалася аварія, вона не була на, на вулиці. А якщо вже десь з вулиці, то обробити його гарно. Ну і кормити то саме, що в людини, не використовувати забруднені
Я вам дуже дякую, пане Борисе. Дякую, що завітали до нас у студію. І тепер декілька слів як підсумок нашого ефіру. Можливо, ми щось пропустили в процесі, а можливо, те, що варто ще раз повторити, або наш глядач звернув особливу увагу. Ваше таке заключне слово, будь ласка.
Ну, ви знаєте, от такий є чек-лист Міністерства охорони здоров'я. І, і тут внизу написано: захистити себе від впливу радіації можливо лише за умови дотримання трьох основних правил. Перебувати в укритті, стежити за офіційною інформацією і виконувати офіційні вказівки влади. Ось ці принципи, які дозволять людям зменшити, а то й звести до нуля наслідки можливої радіаційної аварії.
Не робити хибні рухи, як кажуть, і ніякому разі не панікувати.
Так, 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 так. Не панікувати. Так, спокій – це одне з основних.
Дуже дякую ще раз, що завітали.
Нема за що, і вам дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сьогодні пролунала важлива інформація, і котра, в принципі, не дай Бог, щоб знадобилася у житті, але тим не менше ви маєте знати. Ну і, звісно ж, для мене особисто це була інформація заспокоєння, що все гаразд і просто варто тримати руку на пульсі тих новин, які перевірених, шановні глядачі, новин, які є у інтернет-мережах і не тільки, і, власне, не панікувати. Тож, дякую, що дивилися. Залишайтеся при міцному здоров'ї. Все буде Україна!